Всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні неділя, 16 липня, і я хочу поділитися з вами результатами своєї роботи за минулий тиждень, показати, що я нав'язала, що я планую нав'язати, і просто з вами поговорити. Я взагалі планувала цей тиждень знімати в'язовлог, але стались так обставини, що в'язовлогу немає, а буде епізодом. Отож, давайте будемо розпочинати. Перше, з чого хочу розпочати, це з готових робіт, які в мене сталися протягом цього тижня. І перша робота, яку я хочу з вами поділитися, дівчатка, дивіться, це ось такий котик ЗСУ. Він зв'язаний по майстер-класу Тані Янчу. Це майстер-клас платний. Багато з дівчаток вже в'язали таких котиків, мабуть, всі, хто в'яже іграшки, вже їх перев'язали. І ось нарешті в мене він також зв'язався. Ось так він виглядає, такий чудовий, милий котик. Він в бронежилеті, в касці, ну, такий миленький бойовий котик. Так, що по ньому розказати? Я, в принципі, його закінчила, лише не пришила сюди і не зв'язала шеврончик у вигляді жовто-блакитного прапору України. Але, я думаю, він і без шеврону, в принципі, непогано виглядає. Шеврончик я планую пришити, вив'язати сюди, але поки що не було в мене такого бажання на таку дрібну роботу, тому він поки що без шеврона. Ось такий він має вигляд, я його не важила, не можу вам сказати його вагу і зріст не міряла, але я думаю, він, мабуть, так 20 см точно має висоту. Кольори використовувала сірий колір і колір хакі, і чорний колір використовувала для бронежилету і для берців. Так, ну більш немає що по ньому розповісти, він готовий, я задоволена цією роботою. Це одна єдина іграшка за цей тиждень у мене зв'язалася, але мені дуже хотілося пов'язати спицями, тому так мало іграшок, всього одна протягом тижня. Ну, таке в мене було бажання пов'язати спицями після тривалого в'язання гачком. Так, все, по котику це і все, ви його побачили. Ось він такий малючок, доволі симпатичний, як на мене.
І я, звісно, буду ставити його на продаж, тому що це не замовлення, це просто моє бажання зв'язати було таку іграшку. Так, по котику це і все. Далі, дівчатка, ось в мене є такий залишок пряжі. Цю пряжу мені дарувала Галинка. Я вже розповідала в минулих відео, коли показувала подаруночки від дівчаток, і показувала ось цю пряжу, яку мені прислала на день народження Галинка. Щиро тобі вдячна, Галиночко. Пряжа неймовірна, це шкарпеткова пряжа ручного фарбування. Цю пряжу фарбує Галинка самостійно, і дивіться, які класні кольори. Таке багряна така осінь, такі у мене асоціації з цими кольорами. Метраж тут шкарпетковий вказаний не був, але я думаю, десь 420 метрів на 100 грамів, і було вказано, що 80% вовни мериносової, здається, так, і 20% поліамід. Класичний шкарпетковий склад. Ось такий вигляд має ниточка. І, як ви розумієте, що це вже залишок, тому в мене є готова робота, я з цієї ниточки зв'язала шкарпеточки. І вони вийшли неймовірні. Дивіться, який вигляд вони мають. Дуже класні шкарпеточки. Шкарпетки зв'язані на розмір 37, це шкарпетки для мене. В'язала я їх спицями номер 2,5 тріо. Від мисочку в'язала п'яточка бумеранг, ось така височенька халявка і немала резиночка. Тому що раніше я в'язала халявку 30 рядів і 15 резиночку, а в цих шкарпетках халявка 40 рядів і 20 рядів резинка. Тобто вони височенькі, як для мене, але мені захотілося, щоб вони такі були повноцінні, теплі шкарпетки на зиму. Я вирішила їх зробити високими. Ось так лягли кольори, як ви можете бачити. Я нічого не підбирала, тому що дуже короткі секції і не було сенсу підбирати, воно все майже однаково виглядає. Ну, ось дивіться, по п'яточці і по стопі. Як ви бачите, в принципі, вони однакові. Ну, це за рахунок того, що секції коротенькі. Звісно, якби були секції довгі, то потрібно було б підбирати їх. Так, ось такі вони мають вигляд. Дуже гарно випустила пряжа пушок. Не знаю, чи зараз ви зможете побачити.
Ну, ось тут, там, де на фоні котику, я думаю, можна побачити цей пушок. На дотик пряжа, ну, така відчувається, що є вовна, що це шкарпеткова пряжа відчувається, і мені до вподоби те, що вийшло. Це перші мої шкарпетки, які я в'язала спицями Тріо. Я вам їх показувала в своїх попередніх відео, я їх замовляла на Аліекспресі. І що хочу сказати стосовно цих спиць. Я дуже задоволена, що я їх придбала, тим паче за такі смішні кошти, тому що, як виявилось, для мене це в'язання було дуже швидким на таких спицях і дуже зручним. До цього, взагалі, я розпочинала в'язати шкарпетки методом Magic Loop. Потім я в'язала на 5 шкарпеткових спицях і тепер ось спробувала тріо. І ви знаєте, мені на спицях тріо найбільше сподобалось в'язати шкарпетки, тому що дуже економно в плані часу, тому що коли Magic Loop я в'язала, то витрачався час на те, щоб тросик перетягувати. Коли в'яжеш на шкарпеткових 5 спицях, тобто під час переходу зі спиці на спицю також час витрачається. І як виявилось, начебто це там якісь секунди, але в загальному на результаті я помітила, що швидкість моя була така більшою, тому що всього дві спиці, так, і ми з однієї переходимо на іншу, і не потрібно цей тросик перетягувати. І для мене виявилось це в'язання зручним. Ну, зручніше, ніж в'язати попередніми методами, які я озвучила. Отож, дівчатка, шкарпеточки мої готові. Вага їх складає 60 грамів, і у мене ще залишок залишився 40 грамів. Я думаю, що це буде або методом Helix, що зв'язано, або буде комбінувати з якоюсь іншою пряжею, обов'язково цей залишок піде також на шкарпеточки. Все, по цій роботі, в принципі, це і все. Ось такі, ще раз показую, вони мають вигляд. Я задоволена роботою, задоволена, саме головне, процесом. Зв'язались дуже швидко, дуже комфортно і мені сподобалось працювати з цією пряжею. Так, це була моя друга робота на цьому тижні. Далі, після того, як я перед цим в'язала багато іграшок гачком, мені дуже хотілося пов'язати спицями і саме дрібного в'язання мені захотілося тонесенького.
І в мене зв'язалися ось такі дві пов'язочки. Ось такі вони мають вигляд. Це пов'язки також на продаж. Тут я використовувала спиці номер 2,5, також тріо. І що це була за пряжа? Пряжа це Alize Lana Gold 800, там де метраж 800 метрів на 100 грамів, в одну ниточку. Спиці номер 2,5, вона подвійна, ця пов'язочка. Зараз покажу ближче вам полотно, як вони виглядають. Ось такі вони мають вигляд. Ну, мені подобається полотно, воно таке тоненьке, неначе на машині відв'язане. Взагалі в мене є в'язальна машина, але вона складена, і я зараз розумію, що такі пов'язки можна легко в'язати на машині, це буде швидко, але потрібно знайти час для того, щоб її дістати, місце для неї потрібно знайти. Тому поки що в'яжу руками, в'яжу спицями, і мені це подобається, тому що я дуже люблю ось таке дрібнесеньке в'язання тоненькими спицями, я від цього отримую величезне задоволення. Так, давайте по пряжі розповім. Ось це в'язалася оця бежева пов'язка першою. Вона має такий ефект меланжу. Дивіться, це був ось такий моточок. Не бачу. А, він заклеєний ось тут, тому що мені його продавали вже останній з вітрини, і назву вам не покажу. Скажу номер 152. Це ось така меланжева ниточка Alize Lana Gold 800, тоненька. Під час в'язання саме з цього кольору вона була така тонюсінька, прям притонюсінька, але після прання вона, петельки розправились, вона така, наче, мені здається, кожна петелька збільшилась, тобто вона, простір між петельками заповнився. І ось такий має вигляд. Вага цієї пов'язочки 25 грамів, тобто в мене ще в моточку залишається 75, і я можу ще зв'язати, ну, легко три пов'язки такі самі. Але чи захочу я повторювати, будемо бачити. Так, і друга пов'язка також зв'язана з такої ж пряжі. Ось так вона виглядає в моточку. До речі, тут спиці, що у мене ось ці тріо, про які я вам розповідала. Дивіться, я вам ближче їх покажу. Ось такі в них кінчики, ось такі вони мають вигляд. Ну, для мене це взагалі дуже така знахідка, тому що дуже швиденько в'яжеться і дуже зручно. І ці пов'язки я в'язала також цими спицями.
І, як ви бачите, в принципі, таке тонесеньке полотно, але за тиждень швиденько я їх відв'язала. Отож, оця друга пов'язочка була зв'язана з такого кольору, це номер 161, етикетки немає, вже я десь її заділа. В палітрі Alize цей колір, він йде під номером 161 в усіх артикулах. Я думаю, що ви знаєте цей колір. Так, і вага цієї пов'язочки також складає 25 грамів. Ось такі невеличкі роботи в мене зв'язалися за цей тиждень. З'явилось таке, ви знаєте, бажання пов'язати чогось малесенького, щоб отримати відразу результат, щоб це було таке дрібненьке і в той же час необхідне для мене, тому що ці пов'язки користуються дуже попитом. Я сподіваюся на те, що у мене буде можливість восени працювати. Зараз обставини в моїй області не дуже обнадійливі, але ми всі маємо надію, що все ж таки нам не доведеться нікуди їхати. Все обійдеться і все закінчиться добре. І я потрішечку готуюся до холодного сезону, буду на продаж підв'язувати такі пов'язки. І також англійською резинкою я в'яжу такого плану пов'язки. Я зараз вам фото вставлю на екрані, але там я використовую спиці номер 5, вони більш швидко в'яжуться. Тобто і ті, і ті вони дуже гарно користуються попитом, мені потрібні на продаж і ті, і інші. Так, дівчатка, по готовим роботам за цей тиждень ось це в мене і все. Тобто в мене пара шкарпеточок, дві пов'язочки і котик. Я думаю, результати непогані. І буду працювати далі. Давайте я вам покажу, що зараз в мене на спицях і на гачку, що я планую ще вив'язувати. І на цьому будемо закінчувати це відео, воно буде невеличке. А там ми в наступних відео вже будемо бачити, над чим мені вдалося попрацювати. Отож, якщо ми заговорили про пов'язочки, я відразу хочу вам показати ще ось таку пряжу. І тут такий цікавий момент. Дивіться, ось така в мене є пряжа, вона такого цегляного кольору. З цієї пряжі я в'язала до війни, перед війною шапку і снуд на продаж. Якщо я фото знайду, то зараз я вам вставлю, як виглядали ці вироби. І на що я звернула увагу. Ось, наприклад, в мене є моточок, який я купувала нещодавно, Alize Lana Gold 800, це 21 номер, сірий. І тут вказаний метраж 730 метрів на 100 грамів.
Бачите? І в цій пряжі 730 метрів на 100 грамів. А ось в цій бежевій, з якої в'язала пов'язку, 800 метрів. Ну, дуже дивна така історія. Я на це звернула увагу, коли розпочала в'язати ось цю цегляну пов'язку, тому що я побачила, що ниточка трішечки товща, ніж та бежева. І я подивилась на метраж, і він виявився 730 метрів. Мені взагалі не зрозуміло, чому так, але ось так. Тобто, це пряжа ось така Lizella Gold 800, метраж тут 730 метрів, не зрозуміло чому. І я розпочала вже в'язати наступну пов'язку з цієї пряжі. Ось так зараз це виглядає, лише початок. Розпочинаю я ці пов'язочки в'язати з бросової ниточки, для того, щоб потім методом трьох спиць я цей край зшиваю, і коли вже закінчений інший край, я складаю їх і зшиваю між собою для того, щоб вийшло ось таке з'єднання. Так, ця пов'язочка в мене тільки розпочата. Я планую її обов'язково відв'язати, тому що захотілося мені такого насиченого кольору. Я згадала про свої залишки, знайшла їх і розпочала пов'язочку. І цієї пряжі у мене ще є ось такі залишки. Дивіться, тут два таких моточки, тут рівно по 85 грамів. Я, мабуть, або шапочку, коли в'язала, або снуд звідсіля брала, я вже не пам'ятаю, бо це було давно. Але тут по 85 грамів, до речі, також 730 метрів. І тут разом це 170 грамів. А в цьому залишку мені, я зважила, повинно вистачити на пов'язочку. Тобто, в мене виходить той залишок буде на пов'язку, а ці два моточки ще 170 грамів. І я думаю, що або зв'язати мітинки і, можливо, снуд якийсь невеличкий, ну не такий здоровий в два обороти, а як труба. Я думаю, мені вистачить 170 грамів на невеличкий снуд і мітинки. І тоді це в мене буде дуже цікавий комплект, пов'язка, мітинки і снуд. Ну, я думаю, для того, хто не носить шапочку, можна буде носити пов'язку в такому комплекті, це буде класно виглядати. Ну, це поки що такі мої плани, таке моє бачення, а що буде по результату, я вам обов'язково покажу, і ми тоді вже побачимо. Так, ось такий у мене зараз процес на спицях. Далі, зараз я ще планую розпочати пов'язку із цього кольору, який я вам тільки що показувала, 21-й. Я купила один моточок саме для пов'язочок. Так, це в планах розпочати. І те, що вже у мене розпочато, це ще буде одна іграшка, а саме, дівчатка, я планую відв'язати ще одного бегемотика. Я зараз ставлю фото на екрані, щоб нагадати, який він має бути, але в інших кольорах. Тобто тіло я хочу, не хочу, я вже розпочала в'язати ось таким сірим кольором. Здається, це 46 номер. Зараз, так, 46 номер. Це такий класичний сірий колір. І, як бачите, я вже відв'язала одну ручку і другу розпочала на такому вона етапі. Хочу, щоб в мене в таких кольорах був наступний бегемотик. Тобто кофтинка, ця футболочка буде ось в таких кольорах. Це ось такий зелений чи салатний, можливо, і білий. Цей колір, до речі, зараз вам скажу, етикетка є, як не дивно, 29. А уже штанята та беретик я хочу зв'язати ось з цього кольору. У мене етикеточки немає, тому що це залишок. Я не пам'ятаю, що вже я в'язала з цього кольору, а здається, згадала, це я в'язала взимку на подарунок ведмедика в чепчику. І ось такий залишок у мене залишився, тут 26 грамів, а на штанята і на беретик потрібно 25. Тобто я дуже сподіваюся, що цього залишку мені вистачить. Якщо я дуже буду переживати, то просто я візьму гачок на штанята не 1,5, 1,5, яким я в'яжу, а візьму номер 2, і тоді вже точно мені цього залишку вистачить. Так, це те, що у мене зараз розпочате, я вам показала. В принципі, дівчатка, це на сьогодні і все, що можу вам показати. Так, в мене ще є розпочаті плечові вироби, але зараз немає бажання над ними працювати. Мабуть, уже в серпні я їх позакінчую, тому що там в мене кардиган, який я планую восени носити, і джемперок з довгим рукавчиком в'яжеться, є над чим попрацювати. Але зараз хочеться ось такого дрібненького чогось пов'язати, щоб отримати відразу результат і мати мотивацію рухатись далі. Так, це у мене і все. Завтра у мене понеділок. Я дуже сподіваюся, що нічого мені не завадить для того, щоб розпочати знімати в'язовлог для вас, тому що цей тиждень був взагалі такий не для зйомок, дуже напружений і по області, і по місту, тому не дуже хотілося знімати. Але буду сподіватися, що все буде добре, і цей тиждень буде більш тихішим, або хоча б, ну, більш спокійнішим для мого внутрішнього стану, скажу так. Все, дівчатка, на цьому я буду закінчувати. Дуже рада була для вас відзняти, поділитися з вами своїми роботами. Дякую вам за ваші перегляди, коментарі, за те, що ви чекаєте мої відео. Я намагаюся знімати їх і випускати на канал для того, щоб ви не забували про мене. Бажаю вам всього-всього найкращого, тихого, мирного, це найголовніше в нашому сьогоденні, так, і до наступної зустрічі. Обіймаю вас всім пока-пока.